Уявімо собі не класичного бухгалтера. Одне з нарукавниками та архівницею, а щось е, значно сучасніше.
Добре.
Джерела, які ми сьогодні аналізуємо, вони пропонують такий образ – оператор грошової машини.
Цікаво.
Так, це така собі складна панель керування, де кожна кнопка, кожен важель – це фінансова операція.
Угу.
І ось тут, власне, починається найцікавіше. На кожну натиснуту кнопку закон має свою, часом абсолютно непередбачувану реакцію.
Так, так.
Тому центральне питання, яке ставить автор наших матеріалів, адвокат Василь Масюк, воно звучить не просто гостро, воно звучить, ну, майже екзистенційно. Як не сісти бухгалтеру?
І це питання, яке виходить, знаєте, далеко за межі суто професійних обов'язків.
Абсолютно.
Наші джерела – це, по суті, погляд юриста на світ бухгалтерії. А це світ, де фінанси та юриспруденція, ну, вони переплелися так тісно, що їх уже неможливо роз'єднати.
Угу.
І ключова ідея, яку важливо одразу зафіксувати – проблема не в тому, що бухгалтери погані чи некомпетентні.
Ні.
Проблема в тому, що система, в якій вони працюють, вона надзвичайно складна і заплутана. Помилки, як стверджує автор, це не виняток, це невід'ємна частина цієї системи.
Тобто це, це немов грати у сапера на експертному рівні.
Так.
Але замість цифр – статті Кримінального кодексу. А ціна помилки не просто програш, а цілком реальні наслідки.
Дуже влучне порівняння. І тому наша мета сьогодні розібрати це професійне поле ризику, наче, знаєте, карту мінного поля.
Так.
З яких саме мін воно складається і, що найважливіше, які системи захисту пропонуються, щоб, ну, не підірватися.
Гаразд, давайте розпакуємо це. Пропоную почати з найбільшої та, мабуть, найстрашнішої міни.
З кримінальної відповідальності.
Саме так, у матеріалах є, ну, дуже сильна теза. Помилка не злочин, але підпис без аналізу може стати ним миттєво.
Угу.
Звучить як афоризм, але за ним, я так розумію, стоїть цілком реальна судова практика. Що саме означає цей підпис без аналізу?
Абсолютно вірно. Підпис без аналізу – це не про неуважність. Це про свідому чи несвідому відмову бачити суть операції, що стоїть за документом.
Ага.
У джерелах це розкривається через чотири ключові склади злочину. Перший і найочевидніший – це умисел.
Умисел.
Так, це коли бухгалтер не просто помиляється, а свідомо бере участь у схемі, наприклад, з ухилення від сплати податків. Він знає, що робить, і хоче настання певних наслідків.
Тобто це такий класичний кіносценарій, бухгалтер, який є частиною змови, такий собі фінансовий професор Моріарті.
Ну так.
Але ж, напевно, більшість випадків не такі очевидні, не кожен же бухгалтер вранці планує пограбування століття.
Звісно, ні.
І саме тому другий склад злочину, службове підроблення, він зустрічається набагато частіше.
А що це таке?
Це внесення в офіційні документи завідомо неправдивих відомостей. Наприклад, в акті виконаних робіт вказані консультаційні послуги на мільйон гривень, яких насправді ніхто не надавав, так, а бухгалтер це проводить і ставить свій підпис, щоб вивести готівку.
Яких не було.
Тут умисел вже не в розробці схеми, а в конкретній дії підробці документа.
Добре, а яка різниця між цим і третім пунктом, який ви згадували, сприянням злочину? Звучить, ну, дуже схоже.
А ось тут тонка, але вирішальна межа. При службовому підробленні бухгалтер сам вносить неправдиві дані.
Угу.
А при сприянні злочину він може не бути ініціатором чи виконавцем, але своїми діями, своїм підписом він допомагає, скажімо, директору ухилитися від сплати податків.
Тобто він не сам придумав.
Ні. Директор приносить фіктивні документи, а бухгалтер, розуміючи або здогадуючись про їхню природу, просто проводить їх по обліку. Він не створював фікцію, але допоміг їй легалізуватися. Він стає співучасником.
Ага. Тобто в першому випадку він співавтор роману, а в другому – редактор, який знає, що в тексті плагіат, але все одно відправляє його до друку.
Чудова аналогія, так. І четверте, дуже поширене явище – фіктивні операції.
Так.
Це проведення через облік операцій, яких фізично не було, для створення штучного податкового кредиту чи виведення коштів.
Угу.
І ось тут якраз і проходить межа. Якщо бухгалтер бачить документ про купівлю десяти тонн цементу для ай ті-компанії і мовчки його підписує, не ставлячи жодних питань.
Це і є той самий підпис без аналізу.
Саме він, той, який перетворює помилку на потенційний злочин, суд може розцінити це як злочинну недбалість, що межує з умислом.
Зрозуміло. Кримінальна відповідальність – це найгірший сценарій. Але я уявляю, що для більшості бухгалтерів щоденний стрес пов'язаний не стільки з ризиком сісти за грати,
Ні, звичайно.
а скільки з чимось менш глобальним, але постійним, наприклад, зі штрафами. Що джерела говорять про це?
Ви абсолютно праві. Це адміністративна відповідальність. Джерело називає її укусами.
Укусами.
Так, які не вбивають, але залишають фінансові шрами і, ну, неабияк псують нерви. У матеріалах виділено чотири основні статті Кодексу про адмінправопорушення. Стаття сто шістдесят три один – це класика.
Це про що?
Порушення порядку ведення податкового обліку. Тут може бути що завгодно – від неправильного розрахунку податку до помилки у визначенні бази оподаткування.
Ага.
Далі, стаття сто шістдесят три два – це про дисципліну.
Неподання або несвоєчасне подання звітності. Пропустили дедлайн – отримайте протокол.
Знайома історія для багатьох. А що ще в цьому списку кусючих статей?
Далі йде стаття сто шістдесят чотири два «Порушення фінансової дисципліни». Це стосується переважно бюджетної сфери, але не тільки. І стаття сто п'ятдесят п'ять один «Порушення порядку проведення розрахунків».
Тобто касові апарати, Ер Ер О.
Так, все, що пов'язано з касою, з ер ер о, з готівковими операціями. Але тут є один надзвичайно важливий юридичний нюанс, на якому наголошує автор і який багато хто ігнорує.
Які же?
У всіх цих статтях в тексті закону йдеться про відповідальність посадових осіб підприємства,
Посадових осіб, а не...
а не конкретно бухгалтера, і це ключовий момент.
Зачекайте. Тобто штраф може прилетіти не бухгалтеру?
Саме так, відповідальність за ці порушення ляже на бухгалтера лише в тому випадку, якщо в його посадовій інструкції або в окремому наказі керівника чітко прописано, що саме він відповідає за ведення податкового обліку чи своєчасну подачу звітності.
Ага. Та якщо ні?
Якщо цього немає, то за замовчуванням відповідає керівник. Знаєте, це нагадує історію про знайомого, який працював у стартапі. Його посадова інструкція була просто назвою посади в месенджері.
Тобто нічого.
Виходить, за логікою джерел, майже за все за замовчуванням відповідав директор.
Ось де він, диявол у деталях. Виходить, що посадова інструкція – це не просто формальний папірець для кадровика, а м, перший рубіж оборони.
Абсолютно.
Добре, з адміністративними укусами розібралися. Але ж є ще й ризик заплатити з власної кишени не просто штраф, а компенсувати реальні збитки компанії.
Так.
Я про матеріальну та цивільно-правову відповідальність. У матеріалах є такий яскравий образ. Одна неправильна цифра іноді запускає каскад збитків.
І це абсолютно реалістичний сценарій, повертаючись до образу оператора грошової машини.
Так.
Він натискає кнопку, яка, наприклад, нараховує зарплату, помиляється в одній цифрі.
Ну, буває.
В результаті неправильно розраховано податок на доходи, військовий збір, Є С В, компанія не доплачує податки, приходить перевірка, донараховує ці податки плюс штрафні санкції, плюс пеню.
І сума зростає.
І ось уже збитки компанії вимірюються десятками, а то й сотнями тисяч гривень.
І в цей момент у власника або директора виникає цілком логічне запитання – хто за це заплатить?
Так.
І вони подають до суду на свого ж бухгалтера. Але як компанія може довести в суді, що це була саме недбалість, а не просто помилка в складних умовах? Хіба «ой, я помилився» – це не захист?
На жаль, ні. У суді компанія має довести три речі: факт наявності збитків, протиправність дій чи бездіяльності бухгалтера і причинно-наслідковий зв'язок між ними.
А що таке протиправність у цьому випадку?
Протиправність – це якраз і є порушення бухгалтером своїх професійних обов'язків, стандартів обліку, законодавства.
І якщо буде доведено, що бухгалтер мав усі можливості розрахувати правильно, але через недбалість цього не зробив, суд може покласти обов'язок відшкодувати збитки на нього.
Тоді вже все.
Це і є цивільно-правова відповідальність. Вона вже не обмежується фіксованим штрафом, а може дорівнювати сумі реальної шкоди.
Тобто це може бути сума, яка перевищує річну зарплату. Картина вимальовується, м'яко кажучи, тривожна.
Так.
І тут виникає головне питання – а як же вижити на цьому мінному полі? Невже єдиний вихід – це вивчити на пам'ять усі кодекси, постанови і листи податкової? Це ж неможливо.
І не потрібно. В цьому і полягає головний перехід у логіці джерел від констатації проблем до пошуку рішень.
Так.
І головна ідея захисту, яку пропонує автор, полягає в тому, що справа не в тому, щоб знати все, а в тому, щоб мати систему.
Систему.
Так, спроба тримати всі норми в голові – це прямий шлях до професійного вигорання і неминучих помилок. А система – це те, що працює незалежно від твого настрою чи втоми.
Ось це вже цікаво. Отже, яка вона, ця система захисту? З яких елементів складається цей професійний бронежилет?
Він стоїть на трьох китах, як це описано в матеріалах. Перший кит – це алгоритми.
Алгоритми.
Так, автор висуває чудову тезу. Правильний бухгалтер – той, у кого є не цифри, а алгоритми.
Угу.
Це означає, що на кожну стандартну операцію, прийом на роботу, нарахування зарплати, купівля товару, продаж послуги має бути розроблений чіткий, покроковий, задокументований алгоритм дій.
Тобто це як чек-ліст для пілота перед зльотом. Він не сподівається на свою пам'ять, а методично перевіряє кожний пункт.
Абсолютно точна аналогія.
Шасі випущено, галочка, закрилки в положенні Z, галочка.
Саме так. Які документи перевірити, які дані куди внести, хто і що має підписати. Це різко знижує ймовірність людської помилки, бо ти не вигадуєш щоразу велосипед, а просто йдеш по прописаному маршруту.
Добре.
Другий кит – це внутрішні інструкції. Це ті самі посадові інструкції, про які ми вже говорили, а також інші внутрішні положення, накази, які чітко розмежовують відповідальність.
Це звучить логічно в теорії, але на практиці чи не створить це надмірну бюрократію? Уявімо невелику компанію, де всі звикли працювати по-людськи, гнучко.
Так, це поширена пастка.
Чи не будуть такі жорсткі інструкції та алгоритми просто саботуватися, бо немає часу на ці папірці?
Дуже слушне зауваження. Керівники часто кажуть, ми ж гнучкі, ми стартап, нам не до бюрократії. Але джерела підкреслюють, що ці папірці – це не бюрократія.
А що тоді?
Це правило дорожнього руху всередині компанії.
Можна їздити без правил, але до першої аварії.
Точно.
Коли виникає проблема, починається пошук винних. І якщо відповідальність не розмежована, винним часто роблять того, хто найближче до грошей – бухгалтера.
Угу.
Хто відповідає за перевірку первинних документів від постачальника – менеджер чи бухгалтер? Хто за своєчасну їх передачу в бухгалтерію? Коли це все зафіксовано на папері, бухгалтера вже неможливо звинуватити в тому, що не входило до його прямих обов'язків. Це створює захисний периметр.
Тобто алгоритми захищають від власних помилок, а інструкції від спроб перекласти чужу відповідальність.
Так.
Логічно. А який третій елемент?
А третій, і на ньому автор робить особливий наголос, це юридична підтримка.
Адвокати.
Саме, і тут я просто не можу не зацитувати ще одну блискучу аналогію з джерела. Бухгалтер без юридичної підтримки, як пілот без радара.
Ого!
Він може бути асом, ідеально керувати штурвалом, але він не бачить ризиків, що наближаються.
Він не бачить турбулентності у законодавстві чи небезпечного зближення з літаком перевіряючих органів.
Саме так. Адвокатський супровід – це не розкіш, яку замовляють, коли вже почалися проблеми, коли вже прийшли з обшуком.
Тобто це превентивний захід.
Це постійно діюча система безпеки, як сигналізація в будинку. Адвокат – це той самий радар, який дозволяє побачити проблему заздалегідь, правильно вибудувати комунікацію з контролюючими органами, грамотно скласти ту ж посадову інструкцію чи договір.
Зрозуміло.
Разом ці три елементи – алгоритми, інструкції та юридична підтримка – створюють систему.
І ця система, що найважливіше, як я розумію, вона переводить фокус відповідальності з однієї конкретної людини, бухгалтера, на процес, на організацію роботи в компанії.
Так. Абсолютно. Це дозволяє не просто реагувати на пожежі, а займатися їх профілактикою. Це перехід від позиції «я сподіваюся, пронесе» до позиції «я готовий до будь-якого сценарію».
Добре, давайте спробуємо підсумувати. Ми почали з образу бухгалтера як оператора складної грошової машини, що працює, ну, на мінному полі юридичних ризиків.
Угу.
І ризики ці цілком реальні – від кримінальних справ за підпис без аналізу до адміністративних штрафів та фінансових позовів від власного роботодавця.
Так.
І головний висновок, який можна зробити з наданих матеріалів, полягає в тому, що порятунок не в енциклопедичних знаннях усіх законів, це фізично неможливо.
Неможливо.
Порятунок у побудові власної системи захисту. Системи, яка складається з чітких алгоритмів, грамотно прописаних внутрішніх інструкцій та постійної юридичної підтримки.
Саме так. Це перехід від реактивної моделі поведінки, коли ти постійно гасиш пожежі, до проактивної, коли ти будуєш вогнетривку будівлю.
Угу.
І на завершення в джерелах наводиться одна, на перший погляд, несподівана, дещо філософська цитата з Євангелія від Луки.
Цікаво.
«У терпінні вашому здобудете душі свої». Здавалося б, до чого тут це?
Справді, зв'язок неочевидний.
Як це стосується бухгалтерії?
Якщо замислитись, сенс стає зрозумілим. Робота в такій надскладній, стресовій, постійно мінливій системі вимагає не паніки, не метушні, а величезної витримки і терпіння.
Терпіння.
Терпіння методично, крок за кроком вибудовувати свою професійну фортецю, розробляти алгоритми, узгоджувати інструкції, консультуватися з юристами. Це не швидкий процес, але саме він, зрештою, дозволяє зберегти не лише свободу і гроші, але й те, що в цитаті названо душею – професійну гідність і душевний спокій.
Це дуже сильна фінальна думка, і вона залишає простір для роздумів, що виходить за межі суто бухгалтерської професії.
Угу.
Наші джерела змалювали бухгалтера як оператора складної машини, де кожна дія має юридичні наслідки.
Так.
А якщо замислитись, то скільки таких фінансових та юридичних кнопок у своєму житті щодня натискає кожна людина, навіть не маючи спеціальної підготовки?
Ммм.
Підписуючи договір про мобільний зв'язок, беручи кредит, сплачуючи податки як ФОП, навіть просто роблячи переказ коштів з картки на картку. Можливо, системний підхід до ризиків – це навичка, яка сьогодні потрібна не лише професіоналам, а абсолютно кожному.